Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Перша сповідь і урочисте святе причастя – це велика подія у житті, а також і велика радість. На парафії Успіння Пресвятої Богородиці у Інджії відбулося урочисте перше святе причастя, яке прийняло двадцять маленьких парафіян. Подивіться сюжет. Щоб свідомо приступити до першої святої сповіді та урочистого святого причастя, маленькі віряни ретельно готувалися, проходячи уроки катехизму під керівництвом сестри Георгії, служебниці із Нового Саду. Напередодні вони перший раз у своєму житті приступили до таїнства сповіді. А тринадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року під час божественної літургії діти прийняли урочисте святе причастя.
Архієрейську божественну літургію служив преосвящений владика Кир Юрій Джуджар у співслужінні священників. Під час божественної літургії діти прийняли урочисте святе причастя. У цей день до святого причастя приступили і їхні батьки, бабусі, дідусі і рідні. Святе причастя вділив вірним владика Кир Юрій Джуджар. Після святої літургії владика привітав дітей із великим днем у їхньому житті. Звертаючись до всіх присутніх, владика Кир Юрій Джуджар подякував батькам, сестрі служебниці Георгії за те, що підготували дітей до урочистого святого причастя.
Для нас у нашій парафії тут в Інджії. Радість наша полягає в тому, що маємо цього року дев'ятнадцять першопричасників, які по перший раз в своєму житті приймуть Євхаристійного Ісуса до своїх сердець після того, як вони вчора у святій тайні сповіді по перший раз очистили свої безсмертні душі. Вони приймуть того Ісуса, який сказав: «Пустіть дітей приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». Це є наш обов'язок – пустити дітей до Ісуса, уможливити їм зустріч з Ісусом, який є присутній між нами при святій Тайні Євхаристії.
Після служби Божої діти, які приступили вперше до урочистого святого причастя, отримали пам'ятки на згадку про визначний у своєму житті день першої святої сповіді і урочистого святого причастя, вервицю і ікону. Пам'ятки вручив владика Кир Юрій Джуджар.
Бацький Давид. Мельник Василіє. І то. Добре? Це є великий день для нашої парафії в Інджії і велика радість, тому що маємо аж дев'ятнадцять першопричасників цього року в цій нашій парафії. Радість є велика для них, тому що вони по перший раз приймають Євхаристійного Ісуса, перший раз висповідалися в своєму житті, так що їм дорога відкрита в християнському житті, щоб частіше сповідалися, частіше причащалися. Це є найбільший день в житті кожної особи, а особливо цих тут тепер сьогодні першопричасників. Ми ділимо з ними радість, радість з ними, радість з їхніми батьками, радість з тими, які їх приготували, а приготовляли. І з тієї нагоди дякуємо, дякуємо тим всім, які трудилися, щоб цих наших діточок приготувати до першого причастя. Кажемо, що ми радіємо, радіє і небо, тому що по перший раз ми маємо таке гарне число в нашій парафії, тут в Інджії, дітей, які приступили до першої святої сповіді і до першого святого причастя.
Хлопчики і дівчатка надовго запам'ятають день, коли прийняли Пресвяту Євхаристію, найбільший скарб для безсмертної душі кожного християнина.
Дякую владиці і сестрі за цей день. Ми дуже щасливі. Я дуже радий, що прийняв час.
Сестра Георгія Служебниця із Нового Саду більше від двох місяців проводила уроки катехизму, готувала дітей до цього урочистого дня у їхньому житті.
Цього разу ми підготовлялися тільки приблизно два з половиною місяці, тому що ми не мали багато часу і приходить вже зима і зимно. Але на загал ця підготовка триває приблизно два роки. Тобто два роки є час, щоб дитина приготувалася і гарно прийняла достойно святе причастя. Цього разу було трошки коротше, але діти були дуже гарно співпрацювали, тому ми змогли підготуватися за два з половиною місяці до цього урочистого дня.
Що все вчили?
А, насамперед ми вчили, що це, скільки є богів, а, вчили ми, як правильно хреститися, вчили ми молитви на Отче наш, Богородице Діво, також вчили десять заповідів, тому що вони нас проводять протягом цілого життя, вчили дві заповіді любові і також сім святих тайн і все, що в такому дусі.
Скільки дітей?
А дітей двадцять, тобто дев'ятнадцять е, менших і одна доросла. Діти приходили дуже гарно, кожної неділі не пропускали, тому і досить добре приготувалися.
Так урочисто і святково відбулося перше причастя дітей на парафії Успіння Пресвятої Богородиці у Інджії. Наприкінці відбулася спільна фотографія на згадку про цей великий день у житті парафіян. Ось так гарно було у Індії. А завжди нас, тобто жінок, часто мучить те, що сьогодні зварити. Ми вам допоможемо у нашій рубриці «Українська кухня». Сьогодні представимо нашу Анастасію і зваримо смачний суп із грибами. Наголосимо, що зараз, коли піст, можете його зварити, не додаючи вершків, так як Анастасія додавала. А коли вже не постите, він дуже смачний із вершками. Слідкуйте за Настею.
Доброго дня! Сьогодні ми приготуємо грибний суп. Головним інгредієнтом є справжні білі гриби. На щастя, зараз ми їх можемо купити в будь-якому супермаркеті. Ось ці гриби. Шкода, що камера не може передати запах, як добре пахнуть ці гриби. Цей суп дуже люблять українці, тим більше українці, які живуть поряд з лісом, бо це лісові гриби. І для кожного цей запах асоціюється з лісом, з природою, можливо, для когось з бабусею, бо мені це готувала інша моя бабуся. Для початку необхідно залити гриби окропом, для того, щоб вони розм'якли. І залишити їх приблизно на десять хвилин, тоді їх буде легше і різати, і тоді вони будуть напівготовими. А поки наші гриби стоять у воді, ми наріжемо картоплю і поставимо її варитися. Оскільки це суп-пюре, то неважливо, як ви наріжете картоплю, все одно доведеться її товкти, то її форми не буде видно. І тепер ставимо картоплю варитися. У нас каструля з водою. І ставимо нашу картоплю на вогонь. Поки картопля вариться, ми наріжемо цибулю. Кажуть, що треба, щоб ніж був мокрий, тоді не будемо плакати. Цибулю ріжемо півкільцями. Трохи цей суп схожий на французький цибулевий суп, через те, що нам потрібно багато цибулі, яка буде на маленькому вогні тушкуватися. А тепер наріжемо гриби, через те, що, бачите, вони у нас великі, треба їх нарізати.
Беремо сковорідку, наливаємо трохи олії. Не потрібно олії багато, лише щоб покрило дно сковорідки. І пересипаємо цибулю і гриби. Бачите, цибуля змінила колір, стала золотавого кольору, і тоді ми можемо додати чорний перець і трохи солі. Добре це перемішаємо і додаємо вершки. І ще залишаємо на кілька хвилин. Ось наша картопля, вона ще не зварилася, але о, картопля і гриби мають ще кілька хвилин варитися разом. І тепер нам треба перекласти наші гриби у картоплю. Суп має бути густим. Не хвилюйтеся, це нормально, якщо він у вас густий, через те, що коли ви його потолочите, він стане нагадувати справжній суп-пюре. І залишаємо ще варитися наш суп. Бачите, який густий суп у нас вийшов. Виглядає дуже смачно. Зараз насипемо в тарілку його, щоб ви і ви побачили, як він виглядає. Ось і наш суп. Наостанок можете прикрасити суп петрушкою. Сушеною або свіжою, якщо ви її маєте. Смачного! Сподіваюся, вам сподобається.
Велике спасибі Анастасії, що брала участь у нашій рубриці «Українська кухня», і надіємося, що ви попробуєте такий суп зробити самі і підготувати його у вашій кухні. Ми для вас зараз представимо хор українських виконавців і пісню «Дай нам Боже».
У безодні на краю,
Під прицілом дул ворожих.
віру втратити свою, віру втратити свою, не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже, віру втратити свою, віру втратити свою, не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже.
Кров не схожа на вино, а любов на лють не схожа.
Не кажи, що все одно, не кажи, що все одно, не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже. Не кажи, що все одно, не кажи, що все одно,
Не дай Боже, не дай Боже,
не дай Боже. Пройшов вогонь і дим,
тим боятися не годе.
Та вмирати Молодим, та вмирати молодим. Не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже. Та вмирати молодим, та вмирати молодим.
Не дай Боже, не дай Боже.
Не дай Боже. І коли душа не може
подолати ворожнечі,
ти являєш людям, Боже, ти являєш людям, Боже,
дивні речі, дивні речі,
дивні речі.
Ти являєш людям, Боже, ти являєш людям, Боже,
дивні речі, дивні речі, дивні речі. Є на все свій день і час. Правда кривду переможе. Лиш добро врятує нас, лиш добро врятує нас. Дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже.
Лиш добро врятує нас, лиш добро врятує нас.
Дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже.
Є на все свій день і час. Правда кривду переможе, лиш добро врятує нас. Дай нам, Боже, дай нам, Боже, дай нам, Боже.
Перед тим, як закінчимо нашу передачу, скажемо, що повторення цієї української панорами буде у середу, тридцятого грудня, у шістнадцятій годині і п'ятдесят хвилин. Зразу після цієї передачі у сімнадцять двадцять будуть українські перлини. Наша нова десятихвилинна передача. Новорічна програма на другому каналі транслюватиметься тридцять першого грудня. У дев'ятнадцять тридцять дитяча новорічна програма. І від двадцятої години спільна новорічна програма всіх національних меншин, між якими і українська. А ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Напередодні Нового року ми вас вітаємо і бажаємо гарно провести час і зустріти новий дві тисячі шістнадцятий рік. І ми з вами побачимося уже у новому дві тисячі шістнадцятому. До побачення!